Всім привіт! Якщо цього року хочеться чогось новенького, приготуйте разом зі мною крафін. Це дуже проста випічка, яка вдасться кожному за цим рецептом. Для приготування нам знадобиться 200 мл молока. Молоко обов'язково має бути тепле, ми його використовуватимемо для опари. 150 г цукру або 100 г цукру, якщо ви не полюбляєте солодку випічку. 500 г борошна, 2 яєчних жовтки, у мене ось такі досить крупні, одне яйце ціле, 20 г дріжджів, у мене ось такі живі дріжджі, 80 г масла, а для начинки нам знадобиться 150 г родзинок, журавлини, цукатів, все, що ви полюбляєте. В мене журавлина, обожнюю її. Та 60 г вершкового масла. А випікати я буду ось у таких формах діаметром 9 см, і в мене їх 4. Журавлину я попередньо залила окропом. Також її можна заливати апельсиновим соком. Розпочинаємо з опари. В глибоку миску я виливаю 200 г молока. Обов'язково молочко має бути тепле. Додаю 20 г дріжджів, 1 столову ложку цукру без вершечка та 2 ложки борошна, ось такі великі. Замішали опару і накриваємо її харчовою плівкою або рушничком і відправляємо у тепле місце. У мене тепле місце – це біля батареї. Ставлю опару біля батареї на півгодинки. Давайте з вами поглянемо, як чудово піднялась опара. От саме такою вона і має бути. Тепер переходимо до наступного етапу – замішування тіста. Я буду користуватися своїм помічником, але це тісто також можна замішати і руками. Просто на це знадобиться трошки більше часу. У діжу міксера я вбиваю одне яйце та вливаю 2 жовтки. Яйця в мене крупні, розміра це 0. Всипаю цукор, що в нас залишився. Викладаємо цю нашу ароматну опару, подивіться, як чудово вона підійшла.
Я люблю використовувати саме живі дріжджі, як на мене, вони дають найкращий результат. Сухі дріжджі мені не дуже полюбляються. А якими користуєтесь ви? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Та всипаємо все борошно, що в нас залишилось. Починаємо замішувати. Замішувати тісто я буду близько 15 хвилин. Якщо ви вимішуєте руками, трошки більше часу. На маленькій швидкості. А через 15 хвилин вимішування поступово додаємо м'яке вершкове масло. Тісто ми гарно вимішали, дуже гарне тісто, майже не липне до рук. Накриваємо його плівочкою і відправляємо у тепле тихе місце на 1 годинку. Тісто чудово підійшло, подивіться, яке воно пухке стало. І ми переходимо до формування крафінів. Поверхню, на якій будемо працювати, обов'язково змащуємо олією і руки також, щоб не прилипало. Тісто легенько обминаємо та ділимо на 4 частинки. Розкочуємо, робимо великий прямокутник. Тепер змащуємо поверхню розтопленим маслом та викладаємо начинку. В мене це журавлина. Поступово легенько починаємо закручувати, завертати. Наш рулетик розрізаємо тепер на двоє. І ось так легенько скручуємо спочатку одну частинку, а потім і другу.
Подивіться на це тісто, воно дуже м'якеньке, дуже пухке і з ним дуже-дуже приємно працювати. До рук нічого не липне. Все готово, крафіни сформовані і залишаємо їх на 30 хвилин підніматись. Я їх поставлю поблизу розігрітої духовки. Крафіни вже піднялись, тож починаємо їх випікати. Ставимо у заздалегідь розігріту духовку на 170 градусів і випікаємо 30-35 хвилин. Слідкуємо за своєю духовкою, всіх вони різні і час трошки може відрізнятись. Для того, щоб зверху вони не підгоріли, можемо накрити їх листочком фольги або пергаменту. Мої крафіни вже готові, тож зараз будемо дивитись, які вони всередині. Вони в мене ще трошки гарячі, але я вже не можу дочекатись. Давайте дивитись. Дуже ароматні, дуже солодкі, смачненькі. Дивіться, як вони чудово розділяються. Саме те, що нам потрібно у крафінах. Якщо вам сподобався наш рецепт, поділіться, будь ласка, ним з друзями. Поставте нам лайк та напишіть коментар. Дуже дякую. Нехай смакує. Па-па!